Песики знайомляться по запаху, люди теж, просто роблять це красиво. І на цьому Amazing Aroma побудували цілу імперію. Дисклеймер: Amazing Aroma – український бренд нішової парфумерії. В своєму маркетингу вони не кричать "купи", вони просто говорять: "Експериментуй, насолоджуйся та надихай. Збери свій Discovery Set". Discovery Set – це не просто пробники, це ось цей перший крок до самопізнання себе через аромат. Ти не обираєш бренд, ти просто відкриваєш частинку себе. В своєму маркетингу, в своїй рекламі вони не продають парфуми як звичайні парфуми. Вони продають це як вибір, який тебе визначає. Коли ти відкриваєш бокс, ці мініатюрки та шість або дев'ять опцій, які ти обереш на початку, ти стаєш цією частиною культури. Я знаю, що мені пасує. Сьогодні я цей аромат, завтра цей, післязавтра ось цей. У світі надлишку брендів Amazing Aroma скорочує цей шлях від просто аромат до це я. Вони не роблять класичну рекламу, вони запускають розмови. Інфлюєнсери, звичайні люди, U G C-креатори, усі говорять про свої аромати. Цей пахне як моє літо. І ти просто йдеш шукати, яке в нього було літо, чим він пахне, який в нього аромат. Це як момент комунікації з твоєю подружкою, коли та розуміє тебе без слів. U G C контент виглядає дійсно не як продаж, а рекомендація, якій ти довіряєш, бо вона говорить про свої відчуття, про свій аромат, про свою історію. Кожен вибір – це історія, яку хочеться продовжити. Секрет Amazing Aroma у простому. Вони не женуться за статусом бренду, вони стають частиною твого ритуалу. Їхня влада у виборі, у довірі, у моменті – це про мене. Твій аромат – це не випадковість, це твоя історія, запакована в шість або дев'ять флаконів. Якщо хочеш більше маркетингових розборів брендів, підписуйся, щоб не пропустити. І пиши, який наступний бренд розібрати.